Учится очень хорошо, способный мальчик. Учителя очень довольны им, очень любят математику. Решаю все прям на лету. Говорят, как вы с ним вот это, что вы делаете ему? Я хочу в будущем стать ученым. У свої вісім років влади Кравченко вже планує своє майбутнє і хоче стати вченим. Та впевнено крокувати до своєї мрії. Йому заважає хвороба. Мати хлопчика згадує, одразу після народження сина лікарі повідомили їй про вроджену патологію і забрали немовля в реанімацію. На второї сутки прийшов до мене з дитячої реанімації. Доктор говорить: от вас така екстрафія мочевого пузыря, патология. Я хочу его повести в Днепропетровск. Там очень хороший хирург, который специализировался в Америке. Мы хотим туда его повезти, если вы не против. Ну, они его забрали, повезли. Ему на вторые сутки сделали там операцию. Там в реанимации он лежал месяц. Когда мы выписались, приехали домой, на вторе сутки наші шви порозходилися. Після цього чергова операція в Дніпропетровську і чергове розчарування. Через 8-10 днів шви знову розходяться. Ну, забивається катетер, дитина, звісно, хоче пописати, поки доктора подійдуть, вже дитина пописав, свіч відкрився. Вже. Опять говорять, відстанавливайтесь, приїжджайте, Протягом восьми років Владислав переніс не одну операцію, проте усі були безуспішні. Оксані Михайлівні порекомендували звернутися до центру з цих реконструктивної хірургії. В Білграді в Сербії є дуже хороший хірург, доктор Радаш Джинович, який може це все Вот, сделать нам пластику, все, корекцію, все сказала. Все ми зробимо, все буде добре. Така операція коштує чимало. Для Оксани Михайлівни, яка одна виховує сина, сума в 10 тисяч євро просто нереальна. Я хочу попросити всіх людей, добродушних допоможіть нам, будь ласка, в зборі грошей, тому що ну, я сама не їх зібрати і хочу, щоб мій дитина був здоровий, повноцінним. Дитинком.